Привіт, друже! Хочу тебе запросити на богослужіння у неділю, яке відбудеться у п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Дуже гарна тема по ефіру, яку ми сьогодні е, слухали. Дуже торкається родове прокляття. Це дуже популярна тема. Приєднуйтеся, послухати пророче слово, відчути Божу присутність, Боже помазання. Будемо ділитися також неймовірними свідченнями Божої слави, откровенням і будемо молитися за мир України. Тому Ісус чекає кожного із вас. Тому молимося за кожного ім'я Ісуса Христа. Хай Господь оберігає кожного із вас на тому місці, там, де ви є. Щоби Господь оберіг вас від всяких шахед, від ракет, ваші дома, ваші близькі, рідні, знайомі Ісуса Христа. Хай оберігає Господь кожного, Господи, воїна, укріпи їх, Господи, в силі, Господи, ім'я Ісуса Христа, Боже, закрий їх, Господи, щоби не нашкодила жодна їм ракета, Господи, шахед ім'я Ісуса Христа, щоби кожен воїн живим повертався додому. Амінь.